Привіт, рідненькі! Сьогодні я буду готувати свій улюблений рецепт маринованих баклажанів. Готую їх вже майже двадцять років з незмінним успіхом, тому хочу запропонувати його і вам. І в мене тут приблизно кілограм баклажанів, приблизно п'ятсот грамів цибулі. Пропорція насправді досить довільна, можна цибульки більше, менше, можете, от у мене фіолетова, можете собі білу, що завгодно, яку ви любите, те й кладіть. Для маринаду знадобиться сіль, цукор, винний оцет. От стосовно оцту, я все-таки рекомендую використовувати винний або яблучний, не заміняти на столовий, хоч він і значно дешевше. Так, і смак гірше, і для шлунку не дуже корисно. Олія для смаження і трішки італійських трав, щоб пересипати, потім побачите. Баклажани ріжемо кружальцями, десь так сантиметр товщиною. І складаємо в миску. Солимо приблизно столову ложку плюс-мінус, перемішуємо і залишаємо хвилин на двадцять-тридцять, щоб баклажани пустили сік. Тепер баклажани нам треба промокнути від зайвої вологи і обсмажити на невеликій кількості олії. Олії багато додавати не потрібно. Баклажани повинні не стільки смажитись, скільки запікатись, і олії має бути небагато. Смажити так, щоб вони були трішки тверденькі. От бачите, оцей протикається вже добре, але ще тримає гарну форму, все можна знімати. А цей ще трішки твердуватий. Виделка входить складно. Отже, баклажани посмажилися, тепер треба просто дочекатися, поки вони охолонуть до кімнатної температури. Ну, а поки вони холонуть, займуся приготуванням маринаду. Ось у мене в ковшику шістсот мілілітрів води. Додаю дві столові ложки цукру, дві столові ложки солі і ставлю на вогонь. Розмішуючи, доводимо до кипіння, щоб цукор і сіль гарно розчинилися. Вода закипіла, додаємо оцет і знову доводимо до кипіння. Так, все, маринад закипів, вимикаю, і тепер треба теж почекати, поки охолоне до кімнатної температури. Ну, а поки баклажани і маринад охолоджуються, поріжу цибульку. Десь теж досить такими товстими, ну, десь на пів сантиметра, можна трошки тоньше, шайбочками.
А тепер вкладаємо наші інгредієнти в баночки. Спочатку на дно насиплю трішки травички і отак от вмощую баклажанчики. Так, шар баклажанчиків і цибульку. Ви можете класти менше цибулі, просто вона виходить дуже смачна, її моя сім'я любить, мабуть, не менше, ніж баклажани в цьому рецепті. Так, ще трошечки травки і знов баклажани. Притрамбовувати не слід, але так трішечки притискати. Трави можна використовувати різні. Можна брати, наприклад, приправу для м'яса, для шашлику. Виходить дуже цікаво. Можете навіть одну баночку зробити з італійськими травами, іншу там з приправою до шашлику, і подивитися, що вам більше подобається. І заливаємо в банки маринад. Закриваємо кришками і ставимо в холодильник. Готова ця штука аж через тиждень. Можете спробувати раніше, але не рекомендую. Зберігається, не втрачає смак десь до Нового року. Потім, в принципі, їстівне, <laughs> але вже не таке смачне, так що майте це на увазі. Ну і ось в мене тут одна баночка, яка вже простояла більше тижня. Зараз я відкрию і покажу, яке воно виходить. Ну, надіюся, цей рецепт вас зацікавив, сподобався. Якщо так, ставте вподобайки, підписуйтеся, діліться з друзями. Смачного! Тримаємося міцно!